Добрі і погані переживання. Коли людина відчуває добрі переживання, вона відразу їх приймає. Тобто, якщо людина, їй добре, людина так ці почуття сприймає так легко, невимушено, просто. І ці переживання, вони в людині просто собі живуть, легко вживаються, і людина навіть може про них легко забути, що вони є. Ну, просто, наприклад, щось сталося в житті добре, ну і добре, що добре. І людина собі далі живе. Коли людина переживає щось важке, це ніколи не приймається, ніколи не стає частиною життя таком, такою природньою, невимушеною, а людина починає постійно думати про це, про це переживання, обдумувати, тому що їй неприємно, це може бути загроза її здоров'ю, її благополуччю в житті, її, взагалі її життю. І такі от переживання, як той самий страх за своє життя, за своє здоров'я, чи може там якийсь біль внутрішній, чи може якісь проблеми в стосунках. Ці переживання, вони завжди лиш, залишаються в людині, і людина постійно їх обдумує. І чим більше вона їх обдумує, звичайна середня людина, тим більше вони підсилюються. Тобто ми порівнюємо добрі і погані переживання. Як бачимо, добрі переживання, вони дуже легко розчиняються в нашому житті. А погані переживання, вони навпаки все більше і більше, якби, як якісь, як рана, яка не загоєна, да, яка заражена якоюсь заразою, вона тільки розгнивається і розгнивається, розгнивається. І без зусиль самої людини щось змінити, воно здебільшого, в більшості випадків, ці погані переживання залишаються в людині і поступово в підсвідомості вони розростаються, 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 розростаються. Навіть якщо ми подивимося на ті самі добрі почуття, наприклад, людина має щось в житті таке добре, до чого вона прив'язана. Ну, наприклад, людина купила дорогу машину, то спочатку, звичайно, людина рада, щаслива, що вона це має, але з таким щастям приходить також і прив'язаність. А із прив'язаністю що приходить? Той самий страх, страх втратити машину, страх пошкодити машину, ну, страх, ну, переважно ну, страх, страх втрати, страх, і цей страх, він починає людину просто їсти. І виходить, що навіть щось добре в житті, якщо до нього неправильно ставитись, воно все одно з доброго переживання перетворюється в погане переживання. Тобто добрі переживання Мало того, що ці добрі переживання, вони не сильно затримуються в нас, ми їх якби приймаємо і розчиняємо в собі, і вони просто зни-, якби зникають в собі. То разом з тим погані переживання можуть прийти вслід за цими добрими переживаннями, якщо ми щось, наприклад, чи то навіть машина, чи то дитина, ми починаємо хвилюватися за цю дитину. І теж от за цим добрим може також прив'язатися погане. І тому, якщо подивитися це з точки зору внутрішніх збуджень, да, збуджень всередині в мозку людини, да, то виходить так, що е, збудження добрі, якби додатні збудження зі знаком плюс, да, додатні збудження, вони не такі суттєві в нашому житті, як е, від'ємні збудження. І ці від'ємні збудження, вони настільки сильно переважають в нашому житті, що вони просто, якщо людина знаходиться в стані збудження, да, в збудженому стані, то саме оці від'ємні збудження, збудження, які несуть з собою якісь страждання, якісь втрати, якісь важкі переживання, вони повністю переважають в мозку збудженої людини.